Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, сьогодні у нас друге серпня. Погода у нас, бачите, яка. друге серпня у нас дощовий день. Дощ паде від ранку, небо затягло, передає на цілий день негоду. Ну що, так щоб не сидіти вдома, рішив піти провідати гай. Що у нас твориться в гаю? Це недалеко від села. Ось, буквально там у пару метрах хати. Підемо, позазираємо, що в цьому лісі. Чи є тут якийсь гриб, чи немає. Сьогодні я йду сам, Джека лишив вдома. Не хотів його з собою волочити, дощ паде. Я вкритці маю, чим він не має. Він там собі там в майстерні спить гарно на кріселку, а я не хотів його чіпати. Так тихонько пішов, та й все. Будемо трошки нині без Джека. Я думаю, що і ви зі мною так і будете згідні. Шкода пса з собою брати, волочити мокрим лісом. А я взяв собі дощовика. Зараз натягаю на себе. Пицькі вже жолуді у нас тут на дубах. Ось. Та чим раз ближче до осені. Нагадую, у нас сьогодні друге серпня. Дощ паде від самого ранку. Від самісінького ранку паде дощ. Ну що, нічого не вдієш. Дощ тихонький, спокійний, грибний. Після такого дощу гриби точно будуть. Ну, не знаю, що нам сьогодні повезе. Вчора ми назбирали дуже гарно. Різних грибочків. І лисичок, червоняків, трошки білячків. Ну, добре, сідаємо зручніше. Води течуть. Пробуємо. Дивимося, що з того всього вийде. Тільки зайшли і перший грибок на вході біля пня. Ось такий чудовий козар. Ось. Берем мокрий, блистить. Ще один не менш цікавий гриб. Ось. Дощовик. Дощовичок. Ось такий. Коли лізуть вони, пару днях після них полізуть і білячки. Сьогодні у нас друге серпня і на даний момент у лісі дуже багато ось цього гриба. Його побачиш майже на кожному кроці. Це у нас, друзі, бліда поганка. От. Бачите, їх дуже багато. Чого я її зняв, бо бачу, люди тут брали і її чистили. Ось, відрізали. Там знов. Але добре, що не взяли. Це дуже, дуже отруйний гриб. Я би сказав, напевно, один з самих потужних, самих отруйних грибів, які є.
Ось такий гриб. Краще його взагалі не чіпати. Ну, ось цей грибок нам не попадав вже декілька днів. От. Я вже думав, що вони відійшли повністю. Але ні, починають лізти заново. Сироїжка, рапавка, берем. Оленячі ріжки. Ось такі. Гарний молодий корчик. А це тоді, як я все кажу, що твій гриб це. Твій гриб завжди чекає на тебе. Ось він. Бідолаха чекав, чекав. Вже такий здоровий. Здоровий. Дивіться, який. Ай-яй. А що ти? Здоровило. Що здоровило, то здоровило. Так вам покажу. Дивіться, який. Да, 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 да. Та це вже все. Угу. Файний, файний. Він тут, я знаю, під півтора кілограма важить. Красота, дивіться, який. Бомба, грибок. Треба було швидше. Він на нас і не дочекав. Але чекав, дивіться, який. Та то з півтора кілограма <laughs> ваги. Ну він червивий. Червивий, старий. Ми його лишаємо. Йдемо далі. Але все одно приємно такого богатиря знайти, правда? О, знайшли ми його такі березані на склонах. Сьогодні йду провіряти березини, йду новим маршрутом. Хочу піти подивитися в одні місця. Вже пару років туди планую. Ніяк не можу попасти. Ось. Сьогодні нам випала така нагода. Планував я сьогодні взагалі піти в іншу сторону. Хотів піти я туди в Високі. Ну, ми вже ходили з вами туди на гору в ті дебрі, подивитися за червоняками. Ну, але нині погода дощова нам все спортила. Туди в таку погоду нема смислу йти, бо там нічого не поможе, ні дощовик, ні парасоля, нічого, там повністю будеш мокрий в тих дебрях. Тому я вирішив піти цим боком. Зараз ми переходимо ось таку березину. Ми вже з вами тут були неодноразово. А зараз ми підемо в нові місця. Ми ще з вами там не були. Так, ну зараз ми доходимо це до кінця і переходимо в слідуючий ліс. В цьому лісі немає нічого такого, знайшов ось ось тако. Пару сироїжок, три козара таких, одна лисичка. І один такий в березині попав нам богатир. Ну все, рушаємо далі. Краса, краса. Таку взяв, його поламав.
Порозкидав шапку, посіяв. Отако. Спори гриба знаходяться під шапкою. Ось такі старі гриби завжди треба лишати в лісі. Тоді білого гриба чи якогось іншого буде досталь. Це ми з вами забрели. Опа. Не знаю, що це тут таке сталося з цією дорогою, але тут зробили просто амбус. Ого. Тут взагалі ставок. Тут хіба плисти. У нас вибір невеличкий, або лізти туди в дебрі, які позаростали, або пробувати пробиватися. Одно з двох. Головне тут зараз не потонути цих калабанів. Да. Я тут пройду трошки твердо. Бачите, що твориться в лісі? Все позаливане, мокре туди позаростало, нам треба це все обійти. Інакшого виходу немає. Ого. Це капець. Добре, це перейду, якось включимо. Так, на годиннику у нас доходить дванадцята година дня. Ми з вами у мандрах сьогодні. Іду, сам не знаю куди, і вас веду.
Ось. Колись тут були старі ліси, ними ходив, знав, куди повирізали. А декотрі ось тако позаростали, там неможливо ними йти. Знайшов якусь таку дорогу лісову. Ось з цього боку ліс, тут така лісова смуга, за нею поле і там в долині знову ліс. І так ми по ній йдемо з вами. Шукаємо якесь менш більш підходяще місце, де би могли рости хоча б якісь гриби. Ну, в пошуках, як ви замітили, дощ зупинився. Не знаю, чи надовго, правда, бо небо затягне не конкретно. Пробувало щось сонце вилазити, так чуть-чуть зиркнуло на мене одним оком і назад сховалося за хмари. Ось. Ну що, йдемо ми вже більше години. Зайшли ми в ліс біля одинадцятої, вона вже на підході дванадцята, якраз без п'яти, вже більше години. Ми блукаємо, перейшли лісом біля села. Там знайшов одного великого білого, показав вам, когось півтора кілограмового м'яса. Так, гриб повний м'яса. Ну, ми його посіяли. По хай розмножиться, можна буде більше їх, колись прийдемо. От. І такого більше толкового нам поки що нічого не попадало. Ну, не будемо падати, так казав, паніку. Може, щось десь знайдемо. Той казав, може нам фортуна десь всміхнеться. Ми продовжуємо наш пошук. А ви дивіться, що з того всього вийде. Не буде грибів, покажу вам ось ці красоти навколо нас. Нові місця, нові ліси. Нова краса. Добре. Так, попали ми в такі молоді березини. Ну, вже трохи пройшов ними. І нам тут попали перші їстівні гриби, це лисички. Такий невеличкий корчик. Ось. Ну, та візьмемо, заберемо. Так, корзина порожня. Знайшли якусь таку гарну молоду дубину. Ну, такий перспективний лісок. Будемо поки що шукати. Лише він зайшов, подивіться, які, які тут лисички, яких розмірів. Подивіться, здорова. На цілу мою ладонь. Я ж такої здорової не видів. Подивіться. Йой-йой-йой. Це вигоділо. Тут ще таких попішов. Півмісяця, може туди та потягнулася. Але ця то взагалі, подивіться, здоровенна. Інтересно, що вона чиста, зараз подивимося до неї. Краса. Ще такої я не бачу величезної, а ви пишіть, яких розмірів ви знаходили лисички. Ну це я вже здалека замітив. Це кола лисичок. Ого.
Тут тако. А там мото взагалі. Обана! О, сонечко вилазить. Подивіться, яке тут коло лисичок. Обана! І що саме цікаве, знову тако півмісяцем. Півмісяцем, дивіться, класно. Знайшов такі лисички і зразу сонце вилізло, засвітило. Ще може буде погода? А? Ну тут така маса цього гриба. Не знаю, що це за гриб, ну хто знає, пишіть. Ну його просто нема де стати. Весь ліс, ось. Куди не поведеш камерою. Просто капець. Всюди ці гриби в цьому лісі. Але що ж тут нам попадає дуже гарно? Це лисички, коло за колом. Я вже тут пів корзини майже набрав. І знову попадає таке здорове коло. Краса. Вже не дурно йдемо. Хоч лисичку наберемо. І наступний нам грибок попадається просто прямо попри стежку. Ось такий чудовий коза. Таку білу шапочку. Рядишком маленький. Ось якої собі ростуть. Прямо на березі. А тут такі лисички. Добре, йдемо зрізати. М-м, яка тут краса навколо. Так. Іду по лісу отако стежкою. Глив бік, думаю, та файно сонце світить. А то не сонце. А то там таких багато знову лисичок. Е. Ну ми добре, що ми попали на лисичку. І то на конкретно, подивіться, то знов коло. Ну, бачите? Тут. І туди знов пішло. Отаку. Ось таку, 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 таку. І таку півмісяцем. Це я аж звідти стежки їх замітив здалека. Ну що, збираємо? Ну і звісно ще лисичка. Ось які пішли. А в нас вже пів корзини, ріжемо далі. Прийшли ми з вами до старого заповідника. Тут раніше був заповідник.
Були тут різні тварини. Перевага тут була. Муфлони розводили, ось вони ж там на будинку намальовані. Бачите? Ось. На ліс вирізали. Давно. Заповідник розвалили весь, він був обгороджений і високим парканом. Нічого немає, ось все повибиване, порозвалюване. Але йдемо, тут же виріс там далі, де був заповідник, молодий ліс. Ось, бачите, стовпи такі бетонні полишались. Це все було обгороджене сіткою раніше. Така два з половиною метри сітка, проволока йшла. Ну що, друзі, ось вітаю вас на новому маршруті. Зайшли ми в такий ліс дубово-грабовий. Колись він був дуже чистий. Тут росли білі гриби, ну так позаростав, що просто капець, не знаю, що нас чекає далі. Ось. А це такі сліди по цілому лісі полишалися ще від Другої світової. Такі вирви, ними тут ліси встелені. І знову такий молодий ліс, дубово-березовий, і граби, такі різні дерева, і тут попри саму дорогу. І нам попадає тут такий біляк. Ось який. Нарешті. Аж на третій годині наших походів ми знаходимо якогось менше більш нормального білого гриба. Ось. Красота, аж не повірив, коли я його побачив. Я вже думав, що ми сьогодні не зустрінемося з ними. В корзині у нас ось тако, пів корзини лисички ми набрали. Міг і більше набрати, але ще мав надію, так я от знайшов одного. Краса. Ну йдемо. Йдемо далі. Сильно таки не ходжу, далеко стараюсь триматися доріг, бо лісу тут взагалі взагалі не знаю. Так йду на помацки. Знаю, що я знаходжуся в районі Милоні, десь Милоні зараз із тому. Але де саме точно я взагалі не знаю. Ось так забрів. О, от поки ми ходили з вами лісами, на дворі випогодилося. Ніби і не було дощу. Гарна погода, мож було і Джека з собою взяти. Хто знав, що так буде. Та вже сьогодні відпочине. Ну що, друзі, на цьому будемо закінчувати наші сьогоднішні мандри. Більше сьогодні ходив, лазив лісами, чим збирав гриби. Але порожні додому не йдемо. Назбирали ось в корзині маємо пів корзини лисички. І один білий нам попався на фінал. Знайшли таку гарну чудову дубину. Буду мати час.
Обов'язково піду її провірю, там, де я знайшов цього білого. Ну, сьогодні я вже не хотів лазити, бо так загріб далеко. Ноги болять. Думаю, треба ще лишити сили назад. Ось. Але колись буде можливість, може буде сухо, ми сюди скакнемо машиною. Так, щоб менше тьопати. Тут є трохи дороги. Ось до цього місця. Тут би її лишив, там далі би пішов пішки. І прочесали би ту дубину, що я сьогодні знайшов. Місця там дуже перспективні, дуже гарні. І зразу там на вході, попри саму дорогу, знайшов одного білого. Оце все, як то кажуть, плани на майбутнє. А як Бог дасть, так буде. Добре, друзі, на цьому закінчуємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па.